С Ш А припиняють допомогу грузинському уряду на понад дев'яносто шість мільйонів доларів через антидемократичні дії. Про це заявив держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен, інформує про це Reuters. За його словами, антидемократичні дії та неправдиві заяви грузинського уряду несумісні з нормами членства у Європейському Союзі і НАТО. Втім, він додав, що Вашингтон і далі надаватиме допомогу, яка йде на користь народу країни.
Вогнеборцю служби з надзвичайних ситуацій довелося їхати гасити пожежу на руїнах власного будинку. Як повідомляє головне управління Д С Н С у Харківській області, внаслідок російського авіаобстрілу селище Великий Бурлук загинула тридцятисемирічна дружина рятувальника, а його десятирічного сина шпиталізували з опіковими травмами. Ось трагічні кадри з вогнеборцем на згарищі.
Пішли поможемо. Людей не хватало ще. Серег, Серег, да. Давай перелам... перекладемо і винесемо хоча б оттуда.